Як українцям побудувати в Канаді справу і бізнес на імпорті українських яблучних соків і скільки на цьому можна заробити? Коротенько, швиденько розповідаю. По-перше, ви можете, ви повинні зареєструвати підприємницьку діяльність. Якщо ви не реєструєте підприємницьку діяльність, ви можете стати агентом для когось українського підприємства і отримати один раз якусь винагороду. Але в будь-якому випадку і пізніше, якщо ви хочете більше заробляти, звісно, вам треба буде реєструвати підприємницьку діяльність. Зареєструвати ми можемо цю діяльність як індивідуальний підприємець. До речі, це в багатьох країнах світу зараз українцям доступно, чого не було до війни. Далі ви можете обрати також Corporation, це форма реєстрації бізнесу, коли у вас двоє більше партнерів. Наприклад, ви дивитеся мій блог і знаєте, що можна возити соки, знаходите собі людину, яка має на це все гроші і інвестує, і спільними зусиллями створюєте Corporation, реєструєте далі business number в податковій службі. Також в податковій службі вам треба зареєструвати імпорт-експорт аккаунт. І далі відкрити рахунок, бізнес-рахунок у банку, окремий рахунок, і також вам треба зареєструватися в структурі, яка відповідає за безпечність харчових продуктів, забула, як вона називається, C F I A, і це Canadian Food Inspection Agency, згадала, і отримати Food Import ліцензію. Цю ліцензію, ці всі процедури, в принципі, ви можете зробити навіть за сім днів, якщо дуже сильно постаратися. Це все робиться онлайн. Далі вам необхідно перевірити, чи українські соки відповідають цей Food for Canadian Regulations. Ви заходите в ці регуляції, дивитеся код товару і читаєте, тоді вже берете лабораторний аналіз. Самі соки можуть їхати з України від експортера лише з лабораторним аналізом, який зроблено, наприклад, на, за стандартом ай ес о. Тобто має бути лабораторія акредитована і аналіз на мікробіологію, пестициди та нітрати. І також етикетка англійською чи французькою мовами, і сам сертифікат цей, точніше лабораторний аналіз, він не мусить бути як в форматі сертифікату, він має бути теж англійською і французькою мовою. Далі ми будуємо логістику. Найкраще перевозити соки. Чому, наприклад, українських продуктів немає на полицях дуже часто? Бо їх перевозять великими обсягами і потім розливають вже у Канаді у флексітанках. Це такі, такий великий пакет, який поміщається в контейнері, в який можна залити аж двадцять чотири тони. Власне, є транспортні компанії логістичні, які вам надають контейнер разом з флексітанком. Приїжджає на завантаження, туди запускається через спеціальний шланг цей сік, далі цей сік їде на замитнення. Замитнює український експортер. Якщо ви в Канаді маєте бізнес, і ми зараз говоримо про Канаду, то ви не має, не берете участь в митному оформленні експорту в Україні, це робить ваш постачальник. Далі вже воно їде до порту Констанца, наприклад, на україно-румунському кордоні буде транзитна декларація, це може навіть зробити перевізник, далі вже приїжджає в порт, далі отримує на морське перевезення вже коносамент і їде морем аж до а, портів Монреаль, наприклад, у Канаді чи іншого порту. І в Канаді вже також ви знаходите митного брокера, як правило, це ніколи не робить імпортер, і це коштує близько сто, від ста до двохсот доларів, оформляє митне оформлення. Податки, які ви сплатите, це п'ять відсотків федерального податку на торгівлю. Це єдиний податок, оскільки мита зараз на українські товари немає. А тут зазначу, що варто також мати сертифікат походження з України. Саме цей сертифікат дозволяє нам не сплачувати податки, але можна також декларувати у інвойсі, записувати, що експортер декларує про те, що дійсно товар українського преференційного походження. Приходьте на мої курси, я вам даю це речення. Взагалі це речення має, згідно угоди про вільну торгівлю, правильне формулювання, тому пам'ятайте, якщо ви хочете без мита експортувати, навіть собі загугліть і почитайте, як вказати преференційне походження в інвойсі товару з України. І сплачуємо ми, як я вже сказала, п'ять відсотків, і далі ми вже доставляємо і логістику рахуємо від порту до нашого кінцевого замовника. Як побудувати безпечно такий бізнес? Я би, наприклад, будувала е, без оплати наперед, я би оплачувала українському постачальнику після того, як вже розвантажиться, підтвердить якість нам канадський замовник. Але канадський замовник, знову ж таки, може дати аванс, і ми бачимо сертифікати якості. Якщо, в принципі, цей товар дійсно не відповідає дійсності в Україні, то канадська компанія, ваша канадська компанія може в судовому порядку відшкодувати всі собі збитки. Тривалість такої угоди буде приблизно шістдесят днів, і ми вкладаємо десь близько тридцять тисяч доларів коштує одна вантажівка такого соку, якщо ми вкладаємо, якщо нам не дали аванс, можна частковий аванс брати, або ж товар під реалізацію, як я вже сказала. Якщо ми вкладаємо, тоді також нам треба, перевезення буде нам коштувати, я так вам точно не порахую, але думаю, що десь половину ще з, може бути десь до п'ятнадцяти тисяч доларів, можливо, буде коштувати до Канади зараз перевезення. Точно не знаю, треба рахувати точніше. Скільки можна заробити на такій вантажівці за два місяці? Тобто ви вклали, два місяці собі товар їде, ви по факту нічого не робите, очікуєте, продали, отримали кошти від ста до трьохсот доларів на тоні, тобто на одному контейнері двадцять чотири тони, дві тисячі чотириста доларів, або ж в два, або в три рази більше. Плюс-мінус ось так заробляють мої колеги на експорті соку. А я хочу вам сказати, що дякуючи знанням, я з міжнародної торгівлі можу проживати зараз в будь-якій країні світу і займатися імпортом чи експортом. Це не обов'язково мусить бути торгівля з Україною. Звісно, що я е, Люблю Україну і я продаю українські товари. Для мене це пріоритетно, простіше. Але знаючи міжнародну торгівлю, я можу китайські, я можу торгувати з будь-якими країнами світу. Тож запрошую вас теж, по-перше, підписатися, по-друге, приходити на навчання і розуміти базові речі і знання з міжнародної торгівлі мати, які вам дозволять себе безпечно почувати, куди б ви не поїхали.